Хочеш знати, що буде найактуальнішим у догляді за шкірою у дві тисячі двадцять п'ятому? Тоді лови топ п'ять трендів, які точно підкорять усіх цього року. Перший і найголовніший тренд – це мінімалістичний догляд. Я вже знімала про нього відео, я вважаю цей тренд чудовим, бо для здорового та сяючого вигляду шкірі достатньо всього декількох продуктів по догляду. А ось другий тренд – це щось дуже цікаве і ніби з далекого майбутнього – персоналізована косметика. Я думаю, ви вже бачили відео з Південної Кореї, де на основі тестувань вашої шкіри та навіть аналізу вашого Д Н К створюють індивідуальні доглядові засоби, які ідеально підійдуть саме вашій шкірі. Ще один тренд, який також не покидає нас вже третій рік поспіль, це мікробіом. Дуже важливо підтримувати баланс мікробіому своєї шкіри, особливо якщо у вас є різні шкірні захворювання. Саме у такі періоди помічають дисбаланс мікробіому шкіри. Ще один тренд, який закріпиться у цьому році, це ес пе еф з доглядовими властивостями. І на ринку вже можна зустріти такі, які надають і зволоження, і відновлення, і антиоксидантну дію, і також захист від сонця. Ну і останній тренд – це гаджети для використання в домашніх умовах. Він почав ставати популярним з ковідних часів і продовжує набирати обертів. Масажери, мікроструми, лед-маски – все те, що колись було доступно лише в кабінеті косметолога, зараз можна виконувати вдома та заощаджувати непогані гроші. Туди ж я б віднесла також ще процедуру карбокситерапії. І у мене вже є теж один гаджет для домашнього використання, обов'язково зніму розпаковку та поділюсь з вами. А який з цих трендів сподобався вам найбільше та ви хочете вже його спробувати, обов'язково пишіть в коментарях і зустрінемося в наступних відео. Па-па!